Європа продовжує бути глибоко занепокоєною і продовжує залякувати Росію санкціями. От тільки тепер штрафні заходи щодо Москви можуть вести не за широке поняття ескалація конфлікту, а конкретно за Маріуполь.
On le pressentait d'ailleurs.
Очільник Ем Зе Ес Франції заявив, якщо сепаратисти нападуть на Маріуполь,
Mais Mariupol, on a dit clairement aux Russes que s'il y avait...
Les pro-russes vont vers Mariupol plus franchement.
Росія отримає новий пакет санкцій.
Oui, ce sera changé parce que, enfin, vous avez peut-être dans les yeux la carte de géographie, et ça signifierait que euh, les
Сьогодні є проблема довкола Маріуполя. Дебальцеве вже захопили, ми це відчули. Тепер Маріуполь. Ми дали чітко зрозуміти Росії: якщо
Le pont vers la Crimée.
séparatistes et les Russes veulent faire un lien avec la Crimée, et cetera.
сепаратисти будуть атакувати Маріуполь, ситуація, в тому числі у питанні санкцій, докорінно зміниться.
Et je crois que dans l'état d'esprit général, et je dis très clairement à mon collègue russe, Monsieur Lavrov, euh, à ce moment-là, ça signifierait que, euh, au niveau européen, euh, la question des sanctions serait reposée.
Сепаратисти і росіяни хочуть отримати сполучення з Кримом. І я дуже чітко сказав своєму російському колезі Сергію Лаврову: якщо це станеться, на європейському рівні питання санкцій знову підніметься.
Та от чи почув це Лавров, невідомо. Глава російського Ем Зе Ес сьогодні розповідав, що зірвати перемир'я хоче Київ. І не тільки Київ, мовляв, це вигідно ще й Заходу.
Сейчас очень много зависит от честного, объективного, непредвзятого подхода со стороны наблюдателей, которые должны фиксировать происходящее на земле, чтобы все мы не поддались попыткам представить дело так, будто минские договоренности уже сорваны, а желающих их сорвать и за пределами Украины, да и в Киеве немало.
А ще Лавров пред'явив претензії місії О Б С Є і похвалив терористів, які, за його версією, почали відводити свою техніку.
Нас немножко беспокоит то, что сейчас, когда отвод тяжелой техники, по крайней мере, ополченцами, уже начался, наблюдатели О Б С Е не сопровождают этот процесс своими действиями.
Та Європа бачить, що відбувається насправді на сході України. Головний дипломат Європи Федеріка Могеріні, виступаючи напередодні в Королівському інституті міжнародних відносин у Великій Британії, заявила, що насильство на сході України досі триває і що Євросоюз готовий перейти до подальших заходів у разі продовження бойових дій і порушення мінських угод сепаратистами.
An agreement uh, signed to which the
За словами Могеріні, Європа неправильно оцінила Росію.
it was going to be difficult, fragile, probably not black and white, but rather gray, with different.
Є С вважав, що Росія здатна вийти за рамки мислення часів холодної війни і що Європа і Росія могли б стати не тільки добрими сусідами, а ще й партнерами. Але Москва розчарувала Брюссель порушенням територіальної цілісності України. Мовляв, це дуже небезпечний прецедент. Про Україну говорили і під час зустрічі президентів двох сусідніх країн – Румунії і Молдови.
Doamnelor și domnilor, Excelența sa, președintele României, Klaus Iohannis.
На тлі подій в нашій країні Бухарест переживає за Кишинів.
Am discutat și despre situația de securitate de la granița României și ale Republicii Moldova.
Ми також обговорили ситуацію на кордонах Румунії та Молдови. Я висловив занепокоєння з того приводу, що події в Україні можуть вплинути на стабільність Молдови.
Mi-am exprimat îngrijorarea față de implicațiile pe care evoluțiile din Ucraina le pot avea în ceea ce privește stabilitatea Republicii Moldova.
У наших пріоритетах регіональної стабільності є два елементи – це стабільність і європейська інтеграція. Ми хочемо розширити процвітання, демократію і стабільність в сусідніх регіонах. Ми розглядаємо Румунію як якор стабільності в регіоні та надійного партнера для сусідніх держав.
Prioritățile noastre, plan regional, vizează două repere esențiale: stabilitate și parcurs european.
Молдова та Україна на шляху до Європи.